Доброго дня. Ми сьогодні знаходимося на річці Хомора, де проходить очистку берегів. Завдячуємо народному депутату Дмитру Костюку, який посприяв придбати даний комбайн. Дійсності це велике буде для Першотравенська. Протягом багатьох років дану річку Хомору забруднювала Понінківська картонно-паперова фабрика. А сьогодні ми бачимо, там уже здані в експлуатацію очисні споруди, вже менше йде забруднення, але всі ті залишки, які скидалися, вони лишилися в річці Хомора. І сьогодні ми стали свідками, коли вже йде очищення, і це буде користь і для жителів, і для тих тварин, які живуть у водоймах.